П'ятниця, сімнадцяте січня, для працівників та дирекції приватно-виробничо-торгівельної фірми «Фітоцентр» безперечно стане святковим і пам'ятним днем. Адже саме у п'ятницю у місті Ковелі на бульварі Лесі Українки почала працювати нова фітоаптека. Відкриття нової фармацевтичної установи – важлива подія як для самих ковельчан, так і для працівників фітоцентру.
Сьогодні в нашому колективі радісний світлий день. <clears throat> Ми відкриваємо ще одну аптеку в місті Ковелі. Зараз аптек, ви знаєте, досить багато. В цьому районі міста Ковеля також є аптеки. Але відмінною рисою нашої аптеки, якщо звернути увагу на ось ці наші прилавки, є насамперед великий асортимент ліків, виготовлених на натуральній основі. Це і ліки Зубицьких, і гомеопатичні ліки, і прямо лікувальні рослини. В нашій аптеці також люди можуть не тільки придбати необхідні їм медикаменти для швидкого одужання, вони також отримують і консультації по приготуванню лікарських сумішей, по правилам збору, сушки лікарських рослин, по ідентифікації лікарських рослин. У нас є гарні атласи, які допомагають нам в роботі по лікарських рослинах.
Від імені міської адміністрації працівників фітоцентру привітав голова Ковельської міської ради Анатолій Семенюк.
Сьогодні в Ковелі, а може вперше на Волині, отака форма аптеки, де дійсно поменше хімії, де дійсно поменше того традиційного і може закордонного, а на основі наших ізобицьких, на основі інших препаратів, які у нас розробляються, але ж дійсно на наших отих о, і травах. Е, мабуть, це є великий плюс. Ну чому так? Все-таки людина, яка живе в якійсь атмосфері, в якомусь середовищі, то вона з того середовища дихає, п'є е, і харчується. І якщо лікуватися, то, мабуть, і лікуватися повинна з того середовища. Як дуже приємно, що сьогодні така гарна аптека з таким гарним персоналом, підготовленим, до речі, персоналом, вже буде діяти в Ковелі і буде допомагати. Хотів би побажати вам дійсно успіху в цій справі, тому що, хоч ви сказав, що ми не направляємо свою діяльність в сторону бізнесу, але коли у вас не буде цього обороту і не буде прибутку, то буде тяжко виживати. Я би не хотів, щоб ця вивіска десь вже припадала на коліна, а навпаки піднімалася і прикрашувалася. Як вона буде прикрашуватися, тоді буде тут побільше ліків і буде відомо, що вона дає велику, велику користь. Дай Боже, Вам щастя, дай Боже вам здоров'я, дійсно успіхів, тому що так, сьогодні такий тяжкий час.
Фітоцентр першим на Волині почав працювати у сфері фітотерапії, і зараз у підприємстві працюють висококваліфіковані спеціалісти, які досконало знають свою справу. Тож підприємство стало своєрідним лікувальним, організаційним, методичним і інформаційним центром фітомедицини, досвід якого з великим задоволенням і інтересом переймають колеги з інших регіонів. Свідченням цьому є чисельна делегація з представників багатьох районів і областей, яка прибула на відкриття аптеки.
Як нам відомо зараз завжди, ну, така орієнтація, що двадцять перше століття – це століття природних ліків. Значить, мені дуже приємно, що ви таку прекрасну аптеку відкрили. У нас на Україні взагалі нічого не роблять. Ні машин своїх не випускають, нічого. Але є ліки Зубицьких. Це єдині люди на Україні, що щось роблять. Так що я, якщо це йде в ефір, призиваю всіх ковельчан, щоб вони приходили до вас в аптеку і обов'язково користувалися, розібралися в цих ліках. Це ліки, які внесуть вам здоров'я. І поменше тих імпортних ліків, які неякісні, які просто зробили нас, ну, як по-українськи сказати, свалку всій Європі з тими ліками. Що зараз, що через два-три роки ми будемо читати і будемо думати, чим ми лікувалися. Успіхів вам в роботі.
Проблема придбання високоякісних ліків гостро постала зараз в Україні, яка, як відзначали виступаючі, стала своєрідним звалищем низькосортної продукції. І тому зараз, як ніколи, дуже важлива консультація спеціаліста-фармаколога. У новій аптеці ви зможете не тільки купити необхідні ліки, а й отримати усю необхідну інформацію. Високу оцінку препаратам, які реалізуватимуться у фітоаптеці, дала начальник обласної держфармінспекції Валентина Гельо.
Мені дуже приємно, що Валентин Іванович сьогодні відкрив таку гарну аптеку. Я знаю із тих перевірок, які ми проводили по аптеках Валентина Івановича, що в нього дуже великий асортимент різних препаратів. Це препарати наші вітчизняні, зарубіжні, але відрізняється його профіль роботи тим, що він має якраз препарати від Зубицьких, які виготовляються на натуральній основі, на лікарських травах і які приносять дуже велику користь ліків, людям у покращенні їхнього здоров'я. Так що я бажаю Валентину Івановичу доброго здоров'я, успіхів в роботі, щастя і успіхів вашому колективу.
Окрім традиційних форм роботи з клієнтами, у новій аптеці вам запропонують і нетрадиційні методи, спрямовані на індивідуальний підхід до кожного відвідувача. Детальніше з якими, а також з роботою фітоцентру в цілому, ви зможете познайомитись у тематичній передачі телевізійного центру «Ковель», яка незабаром з'явиться на ваших телеекранах.